Вітаю вас, мої любі дітки! До нас осінь золота прийшла і в ліс казку принесла. Там звірята нас чекають, про свої турботи нам розкажуть. Туп-туп-туп, по стежинці йдем, і лісових звірят ми знайдем. І ось зайчик-стрибунець.
Дітки, я дуже радий нашій зустрічі. Я тут готуюся до зими, змінив уже свою шубку. Вона була в мене сіренька, а тепер вона більш пухнаста та біленька стала, щоб мене було важче помітити серед снігових заметів. А ще я восени шукаю місця, де можна буде знайти їжу взимку. У лісі це може бути кора дерев, сухі гілочки, а іноді залишки ягід чи трави під снігом. Ви, мабуть, помітили, які у мене великі задні лапки. Вони широкі, як маленькі лижі. Завдяки ним я не провалююся у глибокий сніг взимку і можу швидко тікати від небезпеки. Взимку, хоч і холодно, але я завжди знайду чим зайнятися.
Туп-туп-туп, ми далі йдем, і лісових звірят знайдем. І ось колючий їжачок.
Привіт, мої маленькі друзі! А я вже з самого початку осені почав готуватися до холодної зими. Спочатку я знайшов місце для своєї зимової хатинки і вибрав я затишний куточок під корінням великого дерева, де мене не дістане холодний вітер. Там я виклав все листям і сухою травичкою, щоб було тепло. А ще я зараз дуже багато їм, адже мені потрібно набрати жирок, бо він допоможе мені зігріватися взимку, поки я буду спати. А сплю я довго, аж до весни, поки не потеплішає.
Туп-туп-туп, ми далі йдем, і лісових звірят знайдем. І ось білочка прудка.
О, друзі, вітаю! У мене зараз стільки турбот. Як тільки осінь почала малювати дерева жовтим і червоним, то я відразу зрозуміла, що скоро стане холодно і прийшов час запасатися смаколиками. Тож я бігаю по лісу та шукаю свої найсмачніші ласощі – горішки, жолуді та грибочки. А ви знаєте, як я підготавлюю гриби?
Я розкладаю їх на гілочках дерев, а сонечко робить їх сухими і легкими. Потім ховаю у свою комору, у дуплі або під корінням дерев. А інколи я ховаю їжу так добре, що не можу знайти. Але це не біда. Значить, інші тваринки зможуть знайти мої схованки і підкріпитися. А ще, коли у мене є час, я утепляю свою домівку, адже коли настануть сильні морози, то я буду ховатися там і кутатися своїм пухнастим хвостиком.
Дітки, лісові друзі пропонують нам порухатися та виконати рухи різних звірят.
Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Гуп, гуп, го-го, гупаймо, як слон. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Цок, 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 і ого, цокаєм копитами, як кінь. Цок, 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 і го-го, цокаєм копитами, як кінь. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев.
Дітки, а чи добре ви знаєте, хто з тваринок мешкає в лісі? Ось наші лісові друзі хочуть це перевірити за допомогою гри «Хто зайвий?». Вам треба вибрати і назвати тваринку, що не мешкає в лісі. Будьте уважні! Кожен із лісових друзів має свій улюблений смаколик. І от звірята вирішили пограти та викласти з паличок ці смаколики. Це дуже цікаво.
Дітки, спробуйте і ви викласти смаколики лісових звірят та надішліть мені фото. Мої любі дітки, а нам вже час. Туп-туп-туп, додому йдем. Звірятам в лісі дякуєм. До наступної зустрічі!